Світлого і свіжого, дай Боже, дня вівторка. Готуємося хати посвячувати, гратися із водою освяченою. Нащо? Ну, на освячення. А для чого? Я спостеріг, що є дві крайності у нас між людьми. А саме, одна крайність — це там: пан священник, ви мені там хіба покропіть щось трошки машину, покропіть мені хату, так аби лічильник менше брав, менше показників показував, аби бандити не бралися, і ідіть, будь ласка, звідси з хати. А другі, ну, кажуть, що якби ви якось посвятіть, але так, аби це не зачіпало наше життя. Чого? Ну, бо прийде Господь, і Він нам повністю зруйнує наш дім, зруйнує нашу сім'ю, наші плани, все зруйнує і собі свої порядки установить. Але Господь приходить так, як і колись у фізично в історію, не так у твій дім. Тобто, ми коли готуємося тепер, і ми тропарями навіть співаємо: «Готуйся, Віфлеєме, готуйся, Нафталі, Завулоне, готуйся ти», до Різдва, до Богоявлення, до Водохреща. Яким чином? Ну, ти не мусиш зруйнувати свій дім, лиши це Богові, але ти поприбирай його. Ну, то ми коли чекаємо гостя вдома, то ми не <laughs> продаємо хату і нам треба срочно нову хату, бо гість прийде. Нам треба, не знаю, срочно нові меблі, бо гість прийде. Та, ну, ми так не робимо. Коли ми чекаємо якогось поважного гостя до хати, ну то що ми робимо? Прибираємо, чистимо, щось трошки готуємося інакше. Але ми не робимо новий дім. Це не наша робота, це не наше завдання. Наше приготування добре до правильного проживання Різдва, до правильного проживання Богоявлення, Воскресіння і інших свят, то це таке генеральне прибирання. Це достойне приготування для гостя, який приходить. Для того, аби він прийшов і він вже змінював обстановку, він освячував, він давав новизну. Тому, товариство, пам'ятайте, що коли ви не маєте віри, то водою освяченою можна залити хату під вінця, під вікна, воно не поможе. Ні? Як одного отця попросили, що: «Отче, так нам покропіть міцно хату, аби все нечисте з неї пішло». А він так дивиться і каже: «А ви, бідні, де жити будете, <laughs> якщо все нечисте піде?» Тому готуймося, готуймося завжди. Насамперед приймати Бога у, ну, видимих знаках, таких як вода освячена, щось там інше, верба, у різні періоди року, різні моменти. Але насамперед постійно, кожен день освячуємося Словом Божим. Освячуємося через покаяння, освячуємося через оце прибирання дому, через прибирання хати, через прибирання серця, розуму. А відтак наслідком є прибирання вчинків наших. Тобто ми вчинки робимо, ну, прибрані, вчинки робимо відфільтровані, а не ходякі. Тому будьте благословенні цими днями. Будьте Освяченими цими днями особливо. Нехай вода кожна, навіть коли руки вмиваєте, а особливо вода освячена, нехай вам пригадує про ваше водне хрещення. І ставить запитання, чи я прибрав місце і дозволив найсвятішому, найвеличнішому гостю прийти і замешкати, оселитися і господарювати. То нехай вода про це пригадує і допомагає вам освячуватися. Будьте благословенні, будьте освячені, кропіть усе, і нехай це кроплення пригадує вам про те, що ви належите Богові. І, відповідно, потім думайте так, як Він, мрійте, як Він, очікуйте і плануйте так, як Він. Цей гість, котрий хоче до вас навіть із водичкою освяченою завітати. Будьте благословенні, будьте освячені. Майтеся файно, мир вам!